Які кролики ви вирощуєте і як давно займаєтеся?
Років 8. Багато порід маю.
Покажіть, які саме.
Ну, це велике світле серебро. Ну, тут віденські голубі.
Кілько всього кроликів ви маєте?
Ну, штук 300.
Це тяжко вирощувати кроликів? В чому полягає секрет їх вирощення?
Та ні в чому не треба кормити, нормально ухажувати. Ні в чому не полягає, в чому.
Мати 300 кроликів, то мені ся видить, що треба лише цим і займатися. Ви ще...
Ні, ні, є друга робота, є. То любитель. То любитель.
Скажіть, будь ласка, чим ви кормите своїх кролів, як часто їх треба кормити, чи дорогі корма? Розкажіть нам.
Ну, два рази в день, ранком, вечором. Ну, зерно разне там, ячмінь, овес, пшениця, ну, корма спеціальні, сіно, ну, вода.
Що важливо знати, аби вирощувати, аби не хворіли кролики і росли такі великі, файні, як у вас?
Саме головне уход. Ну, за здоров'ям слідити, чистота.
Як часто треба чистити під ними і як часто треба?
Неділю один раз треба повністю. Підстілка велика, сіно, ну, все, водичка, щоб було все нормально.
Яким був цей рік для вас як кроликовода? Чи були якісь хвороби, чи загинули у вас? Чи...
Ну, літо тяжке, а так все нормально. Літо, тяжко літо переносять, жару.
Ви їх кормите в літі зеленим?
Ні, тільки сухе. Все, тільки сухе, да. Сіно, все, все, все сухе.
Ви вже брали раніше участь у виставках?
Ну, я вже 5 років. 5 років.
Займалися місця якісь?
Ну так, да, кожен рік, так. Да.
Які у вас були найкращі місця?
Ну, які пак, там лише одно місце є, чемпіон, є, що займає по породі і все так, які. Пак там є от серебро чемпіон.
5400.
Так.
Він важить, да?
Ну, тут Вена, віденський голубий, теж чемпіона має 97,5 балів.
Ви кролів вирощуєте для виставок, для м'яса чи для продажу?
Ну, для продажу, для себе, на плем'я в основному. На м'ясо практично нема. Дороговато буде для м'яса такі кролики.
Да.
Скільки коштує такий кролик, скажіть?
Від кролика, тут від кролика все.
Від породи.
Так. Різний кролик, різні гроші. Тут де пише, бачите, чемпіон, там то всі, ну, по породах.
А які породи ви, до речі, привезли сюди в Виноградово?
Ну, десь 8 пород маю, да. Мадагаскар, баран, французький баран Мадагаскар, агуті, гавана, віденські білі, віденські голубі, серебро, ну, обр, голубий, білий.
То у вас, я тут вижу, майже половина виставки то ваші, да?
Да, ні, 40, десь 40 кроликів.
Ні? Чимось відрізняються от породи, ну, не лише у зовнішньому вигляді, а в тому, як їх треба доглядати? Чи всіх одинаково?
Ну, ні, не всіх одинаково. Ну, великі породи треба велику підстілку, ну, по дерматита, щоб не було, ну. А малі породи, ну, полегше, ну, і менші, і ну. Тут теж чемпіон, самка, каліфорнійці.
Це наша вже третя виставка по тому, і на цей рік з кожним роком улучшається. Є нові кандидати, у нас є нові породи, ся получають. На сьогоднішній день у нас є 15 чоловік зареєстровано, яких є у клубі зареєстровано. На сьогоднішній день є виставлено 9 чоловік, учасників.
Чимось особлива цьогорічна виставка? Є якісь нові породи?
Особлива, тому що з кожним роком вона, як би сказати, особлива, тому що особлива чим? Збільшуються кролики, автоматично збільшуються, як є нові учасники у клубі, і кожен любитель по разній породі. І є, наприклад, цього року ся додавило раз, два, приблизно 4-5 порід нових. То є огненні чорні, то є каштарекс, то є рекс у чотирьох, який має чотирьохкраску, 5 нових порід.
Які це нові? Що треба знати людині, яка от дивиться, які файні кролики, думає, а я теж буду таким займатися? Що треба передусім мати на увазі? Тяжко це чи не дуже?
Воно не є тяжко, якщо його любити. Не треба розуміти, якщо любити, воно ся само все дає.
Кілька грошей треба, щоб стартанути, скажімо, із такими кроликами?
Гроші, як би вам пояснити, Не так гроші, як треба знати, де купити. Наприклад, такий є кролик виставочний, і є кролик від якої людини, коли ви покупляєте, яка людина вже на великому рівні, у котрої вже сильно закріплена кров по виставочних кроликах. Все одно племінні кролики привозяться з-за кордону, а є такі люди, які вже по 30 років займаються кроликами. І якщо ти покупаєш, у, як би сказати правильно, у професіоналів, вже в яких сильно закріплена кров, то скоріше вийдеш на хороший рівень, як там купив, там купив.
Традиційно розпочнемо із німецьких сірих. Тут безперечним чемпіоном були кролі і самка, і самець відомого у краї кроликознавця Зелик Юлій. Давайте привітаємо. І переможець отримує кубки за самку і за самця. Безперечний чемпіон у німецькому сірому. П'ятницький і чемпіон Шкірта Юра. Будь ласка, кубок і вдячність від глядачів. Слідуючий, кого ми хотіли би нагородити кубками, отримав два. У номінації «Чорний» це самка, а у номінації «Білий» самець. Така собі чорно-біла пара. Це Половка Василь. Ваші оплески, давайте привітаємо. Дякуємо. І порода новозеландський білий, самка і самка віденський голубий. Ці два кубки за звання чемпіона отримують кролі Михайла Ягера, який є і головою, і головним організатором цієї виставки, і головою цієї спілки. Привітаємо. Значить, слідуючий учасник виставки отримує за серебро самка, за бургундського і самку, і самця, тобто три кубка, Уйфолош Іван. Вітаємо.
Мало до камери. Аж три йдуть у колекцію, я так розумію, молодого кроликознавця, учасника, да? Молодого. І у породі, дякуємо. Порода білий велет, самка, отримала чемпіона від, і кубок іде до Жолт Молнара. Слідуючий учасник виставки отримує аж 11 кубків. Це у породі серебро чемпіон, у породі віденський, каліфорнієць, віденський білий, новозеландський червоний, порода бурий і самка, і самець, у породі чорний велет, і французький баран, і самка, і самець. Продан Сергій. Давайте привітаємо. Він, віденський голубий, отримав, самець, найбільшу відзнаку від суддів. Він отримав більше, ніж усі і кожен окремо. І можемо його назвати як самий-самий чемпіон серед чемпіонів. Як прийнято тепер говорити, гран-прі за цього самця. Медаль. Продан Сергій, привітайте.